Порушення, агітація та використання адмінресурсу перед виборами. Про все це розмовляли у програмі «Суть речей». Десять тролейбусів щороку потрібно міняти в місті, інакше електротранспорту в столиці Буковини не буде. Представники об'єднаної опозиції та «Свободи» в Чернівецькій області підписали угоду про створення коаліції. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Далі ми говоримо про вибори дві тисячі дванадцять. Тему виборчої кампанії на Буковині порушили у програмі «Суть речей» на хвилі станції еф ем. Гостями студії стали представники громадянської мережі «Опора» та громадського руху «Чесно». Про що говорили фахівці, далі у сюжеті.
Передвиборча кампанія у розпалі. Під час усього цього процесу спостерігачі зафіксували чимало порушень виборчого законодавства. Як стверджує координатор виборчих програм громадської мережі «Опора» Назар Тимощук, серед усіх порушень найчастіше спостерігається вже добре відомий адмінресурс. Такі випадки мали місце як на Буковині, так і в інших регіонах держави.
На місцевому рівні, звичайно, це було резонансом. В загальнодержавному на це звернули менше уваги, тому що це, знаєте, як в будь-якій області, тобто службовці використовують своє службове становище, і це не поодинокий приклад, і адміністративна вертикаль використовується повністю, і не тільки, скажімо так, такими посадовцями високого рівня.
Але могло бути і гірше. Позитивом фахівці називають вже те, що громадяни мають змогу дізнатися про ті чи інші порушення політичних сил і таким чином самі зробити висновки.
Всі порушення були, але це перша кампанія, коли ми за допомогою, наприклад, опори, ми бачимо, що це дійсно ці порушення є. Але факт того, що, скажімо, у всіх областях приблизно така ж сама ситуація. Просто у нас тут це видно, оскільки працюють на високому рівні, скажімо, наші колеги. А в інших областях просто не мають змоги, скажімо, це донести.
Дізнатися вже більш детально, про що говорили представники громадської мережі «Опора» та громадського руху «Чесно», можна буде, прослухавши повний запис ефіру та прочитавши стенограму, які розміщені на нашому офіційному сайті ей сі сі ен ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
дев'ятнадцятого жовтня у столиці лідери опозиційних сил всеукраїнських об'єднань «Батьківщина» та «Свобода» підписали угоду про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді майбутнього скликання. На регіональному рівні аналогічні угоди укладали кандидати у народні депутати по одномандатних виборчих округах. Не стала винятком і наша область. Задля цього зустрілися керівники виборчої кампанії, виборчих штабів, а також кандидати-мажоритарники від опозиції та кандидати, які балотуються по всіх чотирьох округах Буковини. Підписана угода зобов'язала кандидатів після проходження до парламенту підтримати вже добре відомі у програмі об'єднаної опозиції законопроекти.
Перше, це Процедура імпічменту президенту. По-друге, це кримінальна відповідальність за голосування е, чужою карткою депутатів. Третє – це процедура відкликання депутатів. Четверте – скасування мовного питання. П'яте – це звільнення політичних в'язнів України Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Шосте – це скасування псевдореформ і, і багато-багато іншого. Тобто депутат, то кандидати-мажоритарщики, які сьогодні підписують цю угоду про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді сьомого скликання, одразу ж декларують те, що вони будуть підтримувати одразу після виборів.
Кандидат у народні депутати, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк спілкувався з чернівецькими журналістами. Він говорив не лише про розвиток космічної галузі в Україні і про враження від перебування в стані невагомості, розповідав космонавт і про перебіг політичної гонки на Буковині.
Йому шістдесят один, і він досі у прекрасній фізичній формі. Перший космонавт Незалежної України, уродженець села Клішківці, що на Хотинщині, Леонід Каденюк завітав на батьківщину. Розповідав астронавт про свої враження від перебування у космічному просторі, а також про те, який шлях передував такому довгоочікуваному польоту. Окрім того, розповідав, чому так необхідно наразі освоювати поверхню місяця.
На місяці, за підрахунками вченими, виявлено десь біля десяти мільйонів тонн ізотопу гелія три. Значить, цей ізотоп гелія три, він надзвичайно енергоємкий. Одна тонна його еквівалентна по теплоємкості десь ста шістдесяти мільйонам тонн нафти. Так ось, якраз одна із цілей, чому зараз треба літати на місяць, це якраз для того, щоб туди полетіти, побудувати там станції на місяці, добувати цей ізотоп гелія три, переселити сюди на Землю.
Розповідав астронавт і про свої плани на майбутнє. Леонід Каденюк балотується до Верховної Ради по двісті четвертому виборчому округу. За його словами, він зміг би удосконалити розвиток космічної галузі України, а також працювати в Комітеті національної безпеки і оборони, освіти чи транспорту. Проте, стверджує, ситуація, яка спостерігається на Буковині у період передвиборчої гонки, не надто цьому сприяє.
Після того, як я заявив про те, що буду балотуватися, на мене почався тиск. Між іншим, і було до мене звернення через мого родича, був дзвінок з пропозицією там, заплатити мені мільйон доларів або скільки я скажу, для того, щоб я зняв свою кандидатуру. Ви знаєте, я знаю, що гроші – це важливо, але якось мене і батьки вчили, і життя підказало, що гроші, гроші – це не настільки важливо, щоб продавати свою совість.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Парк тролейбусів у Чернівцях застарілий. Середній вік нашого електротранспорту сягає двадцяти років. Є навіть тридцятип'ятирічні машини, хоча термін експлуатації тролейбуса сягає лише десять років. Віталій Михайлішин поставив завдання перед комунальниками максимально оновити тролейбусний парк і повністю вирішити цю проблему. Керівник міста проїхав сьогодні тролейбусним маршрутом номер чотири і випробував на собі всі труднощі, з якими стикаються щодня чернівчани. Ніна Андріївна щодня користується громадським транспортом. Жінка зізнається, що наші тролейбуси вже давно потребують заміни, їхати в них не лише некомфортно, але й небезпечно.
Ламається все, там уже то двері відпадають, то ручок немає, щоб злазити, оце посередні двері немає поручнів. Давно треба все ремонтувати, все треба замінити. Парк взагалі, та і тролейбусів дуже мало.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні зараз є дев'яносто одна електромашина, хоча місто потребує близько ста п'ятдесяти тролейбусів. Серед наявного транспорту більшість вже перевищила допустимий середній вік, але їх поновлення відбувається занадто повільно.
Парк практично оновлювався за роки незалежності один тролейбус на рік. Якщо так будемо, склавши руки, вирішувати питання, то через п'ять-десять років тролейбусів в Чернівцях взагалі не буде.
Проблему із застарілим парком тролейбусів вимагає якнайшвидше вирішити очільник міста Віталій Михайлішин. На робочій нараді з директором тролейбусного управління та керівником департаменту житлово-комунального господарства він розповів про своє бачення вирішення цієї проблеми.
Я беру на себе зобов'язання державні кошти долучити до цю- на закупівлю тролейбусів, місцеві кошти, але нам потрібно оновлювати, як я це бачу, до десяти тролейбусів в рік.
Комунальники зазначають, що проблема з тролейбусами тому така серйозна, що її не вирішували вже двадцять років. До того ж, лише зараз за втручання Віталія Михайлішина намагаються боротися ще й з нечемною поведінкою водіїв.
Вимоги до зовнішнього вигляду, вимоги мають місце розмовляння по телефону під час руху тролейбусу, що є недопустимим.
Аби почути думку щодо наших тролейбусів у чернівчан та побачити на власні очі, який стан нашого транспортного парку, Віталій Михайлішин проїхав сьогодні на тролейбусі маршрутом номер чотири, де курсують найстарші машини. Саме їх вже через тиждень замінять три швейцарські тролейбуси, які вже куплені за сприяння керівника міста. Надалі, впевнений Віталій Михайлішин, потрібно працювати ще більш плідно.
Для цього є в нас і державна підтримка. Я впевнений, що вдасться долучити додаткові державні кошти на закупівлю і тролейбусів, і на будівництво доріг, і на заміну мереж, і на каналізування мікрорайонів.
Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці. двадцятичотирирічній чернівчанці Вікторії Шубкіній потрібна допомога. Лікарі поставили дівчині діагноз – пухлина мозку. Одну операцію в Києві Вікторії вже зробили, зараз необхідна ще одна за кордоном. Але коштів для цього у сім'ї немає. Тому рідні дівчини звертаються до всіх людей доброї волі допомогти їй одужати. Вікторія гарно співає, навчається в вокальній студії «Барви», закінчила Чернівецький національний університет, почала працювати. Гроші можна переказати на рахунки, номери яких зараз на ваших екранах.
Архітектура історичного центру Чернівців не потребує змін. Важливо зберегти будівлі. Так вважає видатний буковинець Марко Файнер, який зустрівся з журналістами в головній синагозі Буковини. Напередодні п'ятдесятої річниці своєї виробничої, педагогічної та громадської діяльності він розповів про наукові розробки, винаходи та дослідження.
Марко Файнер називає себе справжнім єврейським чернівчанином, хоч і народився на Хмельниччині. Каже, саме аура нашого міста допомогла йому самоствердитись і максимально себе реалізувати.
Хоч Случ, це для мене рідне.
Як будівельник він попередив десятки масових аварій та руйнувань споруд. Сьогодні ж продовжує працювати над проектами, які найближчим часом втілюватиме в життя.
Немає досконалої методики розрахунків, немає досконалої методики оперативного регулювання технологічних процесів. Я таку методику розробив і рекомендую її для впровадження в виробництво. Я нещодавно закінчив тему, яка має дати економічний ефект державі до двох мільярдів гривень на рік.
Приміщення головної синагоги Буковини нині ще перебуває в стані реставрації. Період свят, згідно з єврейським календарем, завершився, а тому прийшов час підбити підсумки та скласти нові плани.
Вклад дві тисячі триста гривень.
Мы э, буквально на прошлой неделе э, заселили третий этаж, заселили детьми. То есть у нас сейчас детский еврейский центр находится в синагоге. Наверху у нас имеется э, три класса, зал э, для игр и для конференций, и кабинет для учителей.
Наразі в іудеїв розпочався так званий зимовий період, під час якого вони читають молитви і просять в Бога благословення на росу і сонячні дні. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ен ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!